Доброго ранку, шановні! Зараз у нас люта зима, тридцяте грудня. Так, вам не почулося. Зараз тридцяте грудня. Завтра ялинка, Святий Миколай, а сьогодні коп. Снігу, як ви бачите, у нас немає, плюс чотири. Погодка супер для копа, ні вітру, ні такого пекучого сонця, як то кажуть, трошки хмаринки. Коротше, супер. А притягнувся я на це поле не просто так, а тому що ось за моєю спиною на оцьому горбочці стояв хуторець. І підходячи до цього хуторця, я витягнув одну знахідку. Зараз покажу. Ось така от знахідка. п'ятдесят копійок радянських. Бачите. Але це е, ну, не хуторська знахідка, це колгоспники загубили, тракторист якийсь. От, бо хутір ще значно раніше. Поле, як ви бачите, все взоране, е, м'якеньке, гарненьке, ходити не переходити. Але ж, підходячи до цього поля, е, я побачив купу слідів. Ям незаритих, коротше, класика. Ну, трохи розстроївся, але е, сліди були не щільні. От, а до того ж е, знайшов іще отаку штучку уже на самому хуторці. Бачите? А, секунду. О, гудзика отакого знайшов з цілим вушком. Ну, думаю, раз такі гудзики здорові пропускала людина, яка тут бігала і свинючила, то, мабуть, щось воно і буде. І ця здогадка виявилася вірною. Е, трохи я спустився з цього горбочка, отам сліди, в основному там ходили. Ну, а тут е, не дуже ходжено. І відразу вилізла, о, дивіться, баратинка польська. Річ Посполита. тисяча шістсот шістдесят якийсь рік. От. Шкода, що гнута, але стан такий, ну, непоганий. А боратинка – це вже добрий знак. Тобто стояв цей хуторець досить довго. І знахідки будуть. Тож побігли шукати далі. Щойно спіймав сигнальчик. Звеніло одинадцять, дванадцять, в основному дванадцять. І дивіться. Оп. Бачите, квіточка в грудці. Замерша. <laughs> Ой. Так, і не відколупаєш її. Ух, яка замерзла. О.
Зараз помию, глянемо. О, погляньте яка. Бачите, чіплялась до чогось. Скоріш за все до торби. Така гарненька висіла на торбині. От. А у мене розпогодилось. Сонечко вилізло. Дивіться, яка гарнота. У. Ох, копати можна і копати. Хе-хе-хе. Пішли далі. Хо-хо-хо, ще знахідочка. Причому сигнальчик був такий непевний. двадцять один, щось таке тридцять, вісімнадцять, щось плигало, плигало. Але вискочило ось. Он, бачите. О. О. Здається, баратинка. Давайте будемо мить та дивитися. О, дивіться, яка гарнота. Вершник на коняці. То увільно чеканилася оця монета. А, а що в Бресті? О, це ти що в Білорусі. Ага. Ян Казімір. Ну, добрий стан баратинки. Але щось одні баратинки сьогодні лізуть. Ну, як є. Такий він новорічний коп. Ось якийсь гарний сигнальчик піймав. Ех, пискотить гарно. Але чи гарна знахідка там? Ить. Вже декілька сигналів таких ловив, то було лайно. Ну, а зараз подивимось, що ж воно тут. Так. Значить, викопав десь тут. Десь тут. Не видно, тож достаємо пінпойнтера. Десь тут пищить. Що ж воно тут таке? Ага. Вон воно і пищить, он бачите? <laughs> Зараз ми його візьмемо. Монетка якась. Ну що ж, миємо та дивимось. Як ви бачите, з'ясувалось, що це баратинка. Он Ян Казімір проглядується. Але ж закисша. Дивно, баратинки, звичайно, ну, сімнадцять, вісімнадцять, отак, ну, дев'ятнадцять максимум. А тут ви самі бачили двадцять три, двадцять чотири.
Вона, щоправда, величенька така, звичайно, баратинки трішечки менше. Ну, що є, то є. Бігаємо далі. Так, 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 знов піймав гарненький сигнальчик, дивимось. Як ви пам'ятаєте, тут баратинки чомусь якраз отак і дзвенять. Що ж, давайте глянемо. Баратинка тут чи щось інше. Оп. Уже три баратинки тут підняв. То може буде і четверта. Так. Шукаємо. О, ні. Не баратинка. Гудзик. Хо-хо, гарненький якийсь. Миємо та дивимось. О, дивіться, яка корона. Вушко цілесеньке, гудзик гарненький. Мені подібний колись вже траплявся. Чи це Австрія, чи Річ Посполита, докладно не пам'ятаю. Але щось таке в мене вже було. Старенький, гарненький, до хабарниці і далі. Так, щойно піймав сигнальчик. Думав, що баратинка. От. Викопав, а воно і отакий от гудзичок з вушком. Причому копав вам онлайн, <laughs> але воно не записалось чомусь. Тому оце другого дубля роблю і показую, якого гудзика я викопав. От. Ходю поміж людськими слідами, он, бачите, одна доріжка, друга, а я повз них тут іду, бо ходили чогось нещільненько, і тому можна отакеньке вицепити. Ой. Так. Як ви могли побачити, у мене тут стоїть масочка. Бо тут великий смітник, і я задовбався вже копати ржаве залізо. Тому тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять я видалив. І ходю і насолоджуюсь. От. На перспективних місцях такого не варто робити, але тут, ну, так собі хуториться, як ви бачите, лізуть баратинки, різні гудзики, ну, от, накладочки, нічого такого суперового. Ну, тому я вирішив поставити собі отаку масочку і, ну, щоб пошук ішов швидше і веселіше. Отакі справи. Побігли далі.
Як ви бачите, переїхав я на інше місце. Там ще витягнув пару гудзиків, надоїло мені, кинув я все те та примчався сюди. А тут, тут колись е, текла річечка, отам канава зараз, і стояв млин. От. Е, я вам уже в своїх роликах показував це місце. От, е, доставав я тут багато різних монет, ну, срібла було мало. В основному міленькі номінали, деньга, е, що там, е, різні півкопійки, от, баратинки, звісно. Коротіше, приходили люди до млинаря і якимся, якимись міленькими монетами розраховувались. Ну, а зараз бродю, ходю і піймав сигнальчик. Ось дивіться який. Ну, такий, як баратинка. От, давайте копнемо та глянемо. Може, дійсно баратинка? Чи щось інше? Так. Вроді викопалось. Так, достаємо пінпойнтера та дивимось. Так, де ж воно тут? Угу. Ага, о, бачите? Вискочила. О! Ну що, миємо та дивимось. Видно вам, не видно. Коротіше, да, баратинка. Трохи такому убієнному стані. От. Якийсь баратинячий новий рік. Ну та ладно, копнемо ще. І знову всім привіт! Сьогодні у нас вже тридцять перше грудня. І я б не я, коли б не рванув знову на копи. <laughs> Відпросився у родини на дві годинки і поїхав на своє домашнє, так би мовити, поле. З цього поля я вам багато відео показував, купи срібла, прикрас і іншого. Коротіше, поле супер, але вже вибите в ноль. А вчора, до речі, після тієї баратинки я знайшов ще гудзики, все. І думав вже відео не випускати. Ну, думаю, ну що там, баратинки і баратинки, і... та й все. Ну, а сьогодні оце відпросився на дві годинки у родини і гайнув покопати. Думаю, може, святий Миколай подарує мені яку-небудь гарну знахідку, щоб на кінець року щось <laughs> споминати. От. І таки він мені подарував її. Дивимось. Але спочатку покажу, що я витягнув перед цим.
Ось дивіться, отаке від ремінця якогось. І отака накладочка, докладніше уламок накладочки. Що це було, хрестик чи планочка? Не знаю. Ну, це півгодинки я побігав і отаке знайшов. От. Ну, а зараз покажу, що мені тільки що випало. О, дивіться, дивіться, срібло. <laughs> Я не дивився, що за воно. Думаю, двудінар може. Ну, давайте помиємо і глянемо разом з вами. Ось, погляньте. тисяча шістсот дев'яносто перший чи що воно? Здається, якийсь Сігізмунд С видно. А номінала <clears throat> не скажу вам. Бачите, бачите, троні її якось побило, погризло корозії чи чимось. Як воно тут? Щось і малюнка якось я не можу зрозуміти, що там намальовано. До речі, EQUINOX показав сім на цю монету. Дзвенів сімакою. Звичайно, срібло менше восьми не показує, а тут, бачите, сім показало. Дивно, і я не думав, що це срібло, але ж отакий дарунок під Новий рік. <laughs> Хо-хо! Дякую, Святий Миколай, дякую, земляний дідусь. Оце добре завершення цього року. Хоча рік був складаний, поганенький, але нічого. Зате ми запам'ятаємо от таку гарноту. Ну, а тепер ще трохи побігаємо. Може, ще щось випаде. Походив ще півгодинки, навернув тут кружок. От, знайшов тильничок від ножа зігнутий. Ну і вернувся до цієї ямки, де я викопав срібну цю монету. От. І поруч з цією ямкою ловлю ще отакий сигнал. дев'ять десять. Ну, таке як на срібло. Давайте подивимось. Щоправда, не глибоко досить. Ну, але хто його знає. Вибачте, тут незручно. А ні. Дивіться, що воно таке.
Здається, теж якась накладочка. Угу. Чи тильничок такий. Ну, що маємо, то маємо. Бігаємо далі. Друзі, сьогодні дійсно чудернацький день. Отам срібна монета, отут цей цікавенький тильничок. Відходжу, тик, тринадцять дзвонило. Я туди, і воно знову монета, і, здається, знову срібло. Хо-хо-хо, миємо. Ось, бачите? Густав Август. Здається, це король Швеції був. Солід. Білон. Або срібло, як я його <laughs> називаю. Для мене все одно це срібло. Ну, то гарнота. <laughs> От святий Миколай мені дарунок зробив. Дві срібних монетки за день. Ух, це добре. Добре, файно. Хо-хо-хо. Щоправда, треба закруглятися ще півгодинки і поїдемо додому за святковий стіл. І знову диво. <laughs> п'ятнадцять шістнадцять сигнальчик був. Так, де воно? Ага, о. Ще не дивився, що воно таке, але, здається, погнута монетка. Бачите? От. Зараз помию та покажу вам. Хо-хо-хо. Так, це погнута монета і при тому срібна. Дивіться. Хо-хо. Але що за вона, я вам не скажу, треба чистити. Ви бачите, в якому стані. Але ж срібло. Три срібних монети. Оце дивний день. <laughs> То ходиш весь день одні баратинки, то одне срібло. Он там одна була, друга, ну а тут поруч третя. Дивіться, губили вони їх тут чи гаманець розтягнули. Супер, супер! <laughs> Отут на пригорку, до речі, помните, я вам у відео розповідав, що скарб був схований. І там е, теж срібло було розтягнуте на той бік до лісу. То, ну, завряд чи це з того скарбу. Але, але це супер. Ох, дякую, дякую, Святий Миколай, земляний дідусь. І на цьому, мабуть, все, бо пора додому. Хо-хо!
тридцятого я копав п'ять годин, а тридцять першого лише дві годинки. І що ж я знайшов? Так, дивимось. Оце уламочок від наперстка, як ви бачите. Це тридцятого я знайшов той уламочок і тридцятого знайшов от таку гарненьку накладочку на торбу. От. А тридцять першого я знайшов тильничок від ножа, зігнутий навпіл. Отаку от від ремінця, чи ще чогось якось. Не знаю від чого. Ну, я думаю, від ремінця така штучка. От. Це теж накладочка якась, бачите, он кріпилась. Схожа на хрест. Ну, не знаю, що воно було. А це такий, ну, я не знаю, дивовижний тильничок, чи що воно. Теж на хрестик схожий, гарний. От. Тепер гудзики. Гудзики, ну, це звичайний від кальсонів, ви знаєте. Це теж звичайний, але цілий з вушком. Ага, цей вроді звичайний гудзик, але ж погляньте, почав його чистити і дивлюся, ота мотузочка, якою він до одежі кріпився, там лишилась он, під вушком зігнутим. Диво дивина, <laughs> і таке трапляється. От. І останній гудзик, от такий суперовий гудзик з короною. Цілесенький. Чи Австрія, чи Річ Посполита, докладно не пам'ятаю, але гарний. Ну і тепер по монетах. От, отакий ювілейний п'ятдесят копійок знайшов тридцятого. Потім ідуть чотири баратинки. Тут є, не видно, мабуть, вам, є як, як і польські з орлом, а є і литовські з погонею. Це та погоня, за яку зараз змагаються браття білоруси. Диктатор Лука каже їм, що погоня ця нав'язана їм з заходу, що немає під нею ніякої історії і спільного з Білорусією нічого немає. Але ж ми з вами знаємо, що білоруські землі були спочатку під Великим князівством Литовським, і там вони займали таке, ну, значне місце. До того ж, мова державна була старобілоруська. Тоді білорусів не називали білорусами, тоді їх називали литвинами. Ну і це, я вважаю, правильна назва білорусів. От, білоруси це вже було нав'язане Російською імперією і так і прижилося.
Так як і малороси до українців, але українці відфутболили цю назву і зосталися українцями. А у білорусів вона прижилась. Тому не білоруси, а литвини, я як їх називаю, мають повне право мати герб Погоня у своїй державі. У відрізненні від сучасного герба, отого капусти, як його називають, який створили при радянській владі і який не має під собою аніякої історії. Ну і останнє, оці три такі суперові срібні монети, які подарував мені Святий Миколай тридцять першого грудня. От. Це якийсь здоровий такий, здорова монета срібна, погнута, шкода. Не можу зараз сказати, що за вона. От. Почистю, може видно буде. Оця теж з погонею. Бачите, не бачите ви вершника, його так, ну, поганенько видно, але ж видно, можна роздивитися. От. Це двудинар Сігізмунда. Здається, тисяча шістсот двадцять перший рік. От. І третя Густава Августа. Здається, це король Швеції був. От. Карбувалися ці монетки в Ризі, наскільки я пам'ятаю. От такі монети. За сім годин копу вісім монет, гудзики і різне майно. Як на мене, це супер. Оце файний подарунок від Святого Миколая на Новий рік. Що ж, друзі, і вам файного Нового року і всього найкращого.